Друзі, скажіть мені, будь ласка, навіщо знову цей цирк? Чому Зеленський заявляє, що готовий зустрітися з Путіним, але не в Москві? От для чого? Щоби ще раз подивитися в очі Путіну? А що він там хоче побачити? Своє віддзеркалення, своє майбутнє чи, може, обличчя господаря, перед яким він колись в ефірі К В Н стояв на колінах і кричав: «Володимир Володимирович, заберіть мене з цієї України, хоч за борги за газ». Ви пам'ятаєте цей момент? Це не вигадка, це було. І сьогодні ми маємо президента, який замість того, щоб дивитися в очі українським воїнам, знову мріє про контакт із кремлівським диктатором. Я Олексій, ви на Зінчук Подкаст. Сьогодні розберемо, чому ця історія не просто політична заява, а черговий акт психологічної операції проти нас усіх. Бо кожного разу, коли Зеленський говорить «я готовий зустрітися з Путіним», він підсвідомо ставить українців у позицію бранців, ніби нам треба домовлятися з катом про наше ж виживання. Згадайте ще один момент. За всі роки дев'яносто п'ятого кварталу Зеленський дозволяв собі брудні жарти про українських лідерів. Над Петлюрою, над Порошенком, над Парубієм, навіть над мертвими. Але жодного разу не ризикнув пожартувати по-справжньому з Путіна. Чому? Бо там страх і пієтет. А вдома можна було валятися у багнюці, висміювати тих, хто справді будував незалежність. Навіть Кадирову він вибачався двічі, а Парубію, якого висміював у кварталі, не знайшов у собі сили сказати «вибач». І тут ми підходимо до головного. Ця історія з «подивитися в очі Путіну» не випадкова. Це продовження старої лінії. Згадайте дві тисячі п'ятий рік. Медведчук, Пуща Озерна, Шефіри, запуск проекту «Вечірній квартал» у форматі передвиборчої агітації для блоку «Не так». Там слово в слово повторювали меседжі е, кремлівського політтехнолога Павловського, там три сорти українців, Україна, штуч, штучна країна та Майдан коштов куплений. Це було фундаментом тієї самої слуги, «Слуги народу», яка через десять років посадила Зеленського в крісло президента. А тепер у дві тисячі двадцять п'ятому він знову підіймає тему зустрічі. Для чого? Для піару перед Заходом. Для того, щоби Трамп не зміг сказати: от бачите, Зеленський блокує переговори. Тобто навіть тут він думає не про Україну, а про свій рейтинг у чужих столицях. І тому грає в клоуна. То готовий, то не готовий, то дивлюсь в очі, то закриваю очі. А що буде, якщо ця зустріч станеться? Нічого, бо позиції полярні і поступатися ніхто не буде. І ми знову залишимося з медійною картинкою. Зеленський сидить за столом із Путіним, а фронт тим часом тріщить. І люди питають, навіщо це все? Відповідь проста. Це інформаційна гра, це не дипломатія, це спосіб зняти з себе відповідальність і перекласти її на міфічні важкі рішення, які потім доведеться голосувати його слухняним слугам. Подивіться, кого він привів у парламент. Дмитрук, Побив військового, втік. Куницький ПАМ бив разом із ним, теж десь за кордоном. Ковальов – зрадник, ліквідований спецслужбами. Дубінський па підозри в роботі на Росію, мільйони доларів. Безугла, Стефанчук, Арахамія – це окрема гвардія людей, які голосують так, як скажуть із Банкової. І ці ж люди будуть голосувати за важкі рішення, які Зеленський приготує під соусом переговорів із Путіним. І тут головне запитання. Ми що, справді хочемо, щоб долю країни вирішували ті, хто ще вчора співали корпоративи для Януковича в лазні? Щоб люди, які навіть не здатні забезпечити сітки для фронту, домовлялися про мир із агресором? Це ж не дипломатія, це фарс. Друзі, напишіть у коментарях, ви вірите в зустріч із Путіним? Ви справді думаєте, що Зеленський здатен дивитися в очі диктаторові і захищати українські інтереси? Чи він дивиться туди, щоб згадати свої старі гастролі і свою справжню роль, роль актора в чужому сценарії? Підписуйтесь на Зінчук Подкаст, поширюйте це відео, залишайте коментарі, бо наше завдання – не мовчати. Кожен ваш коментар, кожне поширення – це удар по цій системі, яка намагається знову продати нам стару казку про подивитися в очі. І фінальне псиоп запитання. Уявіть, що завтра вам дають вибір. А. Зеленський, який вкотре хоче дивитися в очі Путіну. Б. Його слуги, які готові голосувати за будь-який фарс. В ви самі народ, який каже, ми не будемо більше дивитися в їхні очі, ми дивимося в правду. Що ви обираєте, напишіть у коментарях. Бо майбутнє України – це не очі Путіна і не очі Зеленського. Майбутнє – це ми.